Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми будемо займатися нашим газоном, будемо вперше його ось позаду мене косити і буду підсипати весняні добрива до нього. Які в мене сьогодні плани, зараз вам покажу. Ось, по-перше, буду прибирати, підстригати ось тут вздовж бортиків електричним кущорізом, а потім чоловік буде все це проходити газонокосаркою. Ту зону, яка у нас позаду, ще треба вичесувати. Ось там <laughs> зараз син цим займається, не дуже вдало, але щось робить і то гарно. Ну і присиплю все це добривом. А ще де-не-де у нас тут посіялися кульбаби. Ось теж треба їх видалити, бо потім це буде складніше, і зараз газонокосарка їх зріже, не буде їх так добре видно. Тож ось такий план робіт у нас на сьогодні. Будемо приступати. Починаю я з того, що видаляю кульбаби з нашого газону. Для цього використовую звичайний кухонний ніж з довгим лезом. Він не має бути гострим, це не необхідність. Так, для цього є спеціальні такі інструменти, які мають таку округлу форму, теж довгі вони. Ви протикаєте їх у тому місці, де зростає кульбаба, і потім висмикуєте рослину. Але є там такий мінус, що висмикуєте ви разом з ґрунтом, і у вас залишаються такі великі дірки, які потім треба пройтися та заповнити ґрунтом. Якщо робити це ножем, то такої необхідності немає. Я просто по кругу обколюю корінь кульбаби, і якщо земля досить волога, воно висмикується без зусиль. Ось погляньте, скільки я нарізала цих кульбаб. І це лише з цієї клумби, ось цієї, ну не клумби, газону, зони. Залишилися ось такі от дірочки, але це не проблема, дуже швидко газон її затягне. Зараз покажу десь ось такі довгі корені, і тому треба їх так протикати дуже глибоко, щоб можна було висмикнути.
І я так скажу, оця біда, вона не закінчиться, поки у вас на ділянці не буде все-все там прибрано чи застелено агротканиною. Поки будуть хоч десь бур'яни, воно буде сіятися постійно. Тому що ви не зможете просто фізично ходити і кожен день все прибирати та стригти. Ось у мене <laughs> по цю сторону доріжки фруктовий сад. І тут газону немає, нічого немає. Тож ось погляньте, скільки тут усілякого зростає, воно квітне. Я банально не встигаю все це робити, бо я працюю. Якщо хтось не працює, займається тільки садом, можливо так. Можна все встигнути і все буде гарнесенько. Але беремо реалії, більшість з нас все ж таки має якусь основну роботу, а не тільки доглядає за садом. Тож ось так. Я планую ось тут зробити укриття майже всюди. Тобто відгородити ось цю зону з ягідними кущами, тут зробити кола і, можливо, там якісь квіточки посадити біля дерев, а все інше я буду застилати агротканиною та засипати, робити доріжки. Бо ось за цим всім доглядати кожного тижня, витрачати так багато часу я не маю можливості. Ось зараз я вже закінчила з кульбабами на цій ділянці. Все, що моє пильне око побачило, я прибрала. Буду зараз по периметру стригти і йти до тієї діляночки, яка у нас трошки далі знаходиться, і буду там займатися справами. В нашому випадку необхідністю є ось так підстригати по периметру газон, тому що у нас досить великий перепад між газоном та плиткою, яка укладена навколо нього. А взагалі-то, щоб уникнути цієї процедури, потрібно закладати ґрунт для засійки газону майже там в рівень з цією плиткою, і потім косаркою ви будете проходити і нічого не буде заважати. Але коли ми створювали свій газон, у нас не було можливості закупити таку кількість ґрунту, щоб підняти рівень землі до рівня плитки. Тож зараз маємо те, що маємо. Кожного разу я ось так підстригаю газон по периметру, а потім вже чоловік косить за допомогою газонокосарки.
Газонокосарка у нас електрична, фірми Alco. Купували ми її 2 роки тому і дуже задоволені тим, як вона працює. А лише про що я, мабуть, можу жаліти, це те, що у нас просто газонокосарка без функції аерації. У цього бренду є й такі моделі. Але, в принципі, це така функція, яку ви будете використовувати не кожного разу і навіть там не декілька разів за сезон, тож це не є необхідністю. Ми обирали між бензиновою та електричною газонокосаркою, і нам порадили брати таки електричну, бо вона значно легша, і якщо там чоловік з легкістю би впорався із бензиновою важкою газонокосаркою, то якщо знадобиться, буде така необхідність, що я буду косити газон, то мені буде дуже важко її і витягувати з гаража чи з того місця, де вона там зберігається, і штовхати її також, переставляти з однієї ділянки на іншу. Тому взяли отаку і ще жодного разу не пожаліли. А ось над купівлею машини для того, щоб аерувати та вичесувати газон, цього року я вже замислилась. Робити це вручну за допомогою грабель досить важка справа і займає багато часу, і спина ваша потім вам дякую не скаже. Тож буду приглядатися на наступний сезон і купувати щось таке. Хоча у нас об'єми і невеликі, але все одно дуже важко нам це далося цього року. Буду обирати, якщо є рекомендації, буду вам вдячна. Ось так виглядає наш підстрижений газон. Є трошки тут таких риженьких плям. Це минулорічна трава, і у нас була дуже така сира, мокра зима, тож частина трави випріла. Як я казала раніше, ось ці цяточки від кульбаби, вони затягнуться і нічого не буде. Тож залишилось тільки додати добрив. Я використовую ось такі стандарт НПК, це комплексне мінеральне добриво для весни та літа. Тут 30 азоту, 10 фосфору та 10 калію. Ось 2 кілограми розраховані на 50-100 метрів квадратних, залежно від того, як ви будете його розсипати. У мене тут трошки менше 100 квадратних метрів, десь, мабуть, 90-80. Я буду Ось цю всю розсипати. І є в мене місця, де треба досіяти газон, там, мабуть, багато не буду додавати. Мені здається, я таке вже купувала на осінь, треба перевірити, і мала гарний результат. І що я можу сказати зі свого досвіду про газон? Я раджу використовувати ось такі комплексні добрива на початку весни, ну, коли у нас перші такі підкормки, і восени. А ось протягом літа, якщо у вас нормальний ґрунт, якщо у вас гарно почуває себе газон, можна його там десь раз на місяць підкормлювати селітрою, і він буде зростати так активно і мати такий дуже зелений гарний колір. І обов'язково треба його також обробляти від різних хвороб та шкідників. Ось на тій ділянці, де в мене яблуні зростають, я коли обробляю дерева, в мене потрапляє це все і на газон, а ось тут треба окремо. І ще хочу сказати, що я не раджу проти бур'янів використовувати усілякі гербіциди, бо все це сказується на здоров'ї вашого газону. Минулого року ми спробували і потім ще довго відновлювали свій газон, тож краще це робити вручну та запобігати їх появі. Ось так виглядає мінеральне гранульоване добриво для газонів. Я його буду просто розкидувати руками, роблю це не вперше, тож приблизно розумію, яку кількість мені треба розкидати по кожній ділянці. І мені вистачає ось цих 2 кг на мій газон прям точнісінько. Є для цього також спеціальні пристрої, але я вважаю, що на таких об'ємах не варто витрачати на це гроші. Можна розкидати все вручну і не буде у вас ніяких проблем. Там десь, якщо буде трошки більше або трошки менше, нічого страшного, все буде добре і цього вистачить. І наостанок розповім, як я використовую усю цю скошену траву. Я її використовую у якості мульчі по всій ділянці і, зокрема, на цій клумбі. Вона допомагає зберігати вологість ґрунту та захищати від небажаних бур'янів. Це дуже економить мені час на прибирання, бо на цю клумбу з-за паркану сіється дуже всього багато. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і сподобалось вам. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і вже скоро побачимося у нових відео. Бажаю вам, а вже ж, мирного неба та скорішої перемоги. Всім па-па!